91 рік тому, 8 серпня, в Києві розпочато підготовку перших офіцерів-зв'язківців. Сьогодні без них не обходиться жодна військова частина, з'єднання, підрозділ. Саме вони забезпечують командирам усіх ланок можливість дистанційного керівництва військами. Про сьогодення військових зв'язківців ви дізнаєтесь з програми «Армія». У 1895 році видатний вчений Олександр Попов винайшов радіо. Це відкриття призвело до зовсім нового підходу у веденні воєнних дій. Багатий досвід, отриманий в операціях Великої Вітчизняної війни, підтвердив, що втрата зв'язку у бою – це втрата керівництва військами, яка неминуче приведе до поразки. Отриманий військами зв'язку в операціях Першої і Другої світових війн досвід став основою їхнього післявоєнного розвитку. Виявивши масовий героїзм, високу майстерність, самовідданість і самопожертву, зв'язківці зробили вагомий внесок у загальну справу перемоги. Їхній подвиг високо оцінило керівництво держави. Близько 600 частин зв'язку нагороджено державними нагородами, близько 200 отримали почесне найменування «Гвардійська». 329 військових зв'язківців були удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу. 127 стали повними кавалерами Ордена Слави, десятки тисяч було нагороджено медалями.
Обеспечил переговоры Тимошенко, который командовал направлением южным, Тимошенко и Хрущев. Они докладывали Сталину, чтобы разрешили освободить бывшую столицу України.
Визначну роль відіграв військовий зв'язок і в ході бойових дій в Афганістані. Завдяки відчайдушним зусиллям зв'язківців забезпечувалось керування військами в ході боїв у складних умовах гірської місцевості. Досвід афганської війни і до сьогодні потребує більш детального вивчення і застосування в практичній діяльності. Також саме військові зв'язківці одними із перших брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. З 27 квітня 1986 року, перебуваючи у безпосередній близькості від реактора, вони забезпечували зв'язок державним комісіям, органам державного та військового управління, рятувально-відновлювальним бригадам. Через кілька днів після катастрофи частини Київського та Прикарпатського військових округів діяли в інтересах всіх, хто залучався до ліквідації наслідків аварії.
Україна, здобувши незалежність, отримала у спадок угруповання військ, у тому числі й військ зв'язку, яке створювалось для участі у великомасштабній довготривалій війні і було орієнтовано на ведення оборонних та наступальних дій. На сьогодні чисельність воїнів-зв'язківців становить близько 10% від загальної чисельності Збройних сил, а роль військ зв'язку у забезпеченні надійного управління військами зросла ще більше. Ухвалення парламентом держави оборонної доктрини повністю змінило умови функціонування системи управління, організації та забезпечення зв'язку. Постало завдання створення системи зв'язку Збройних сил, яка б у першу чергу дозволила зменшити термін переходу Збройних сил з мирного на воєнний стан та забезпечила керування військами за умов застосування високоточної зброї та радіоперешкод. Військові частини та підрозділи зв'язку призначені для передачі, прийому та обробки інформації як у мирний, так і у воєнний час. Тисячі кілометрів дротів, потоки радіохвиль, радіорелейні та цифрові станції – усе це являє собою складний механізм військового зв'язку. Нині національний оператор електрозв'язку ВАТ «Укртелеком» досить активно впроваджує нові інформаційні технології. Первинна мережа електрозв'язку України модернізується та розбудовується з урахуванням світових тенденцій. Ключовим завданням для розвитку систем зв'язку і автоматизації Збройних сил України є перехід у короткі терміни до цифрової передачі повідомлень, автоматизації процесів встановлення, відновлення зв'язку, а також до багатонаціональних абонентських терміналів основних видів інформаційних послуг. Існують домовленості з ВАТ «Укртелеком» про будівництво волоконно-оптичних ліній прив'язки від вузлів зв'язку Збройних сил до вузлів національних телекомунікаційних мереж України. Це дозволить за досить короткий проміжок часу вирішити такі завдання, про які ще кілька років тому навіть не йшла мова.
Ми працюємо над багатьма концепціями і планами щодо переходу на цифрові засоби зв'язку. Фактично нас обмежує тільки фінансовий ресурс держави. Виходячи з того фінансового ресурсу, який нам виділений, то в принципі ми плануємо перейти на цифрові засоби передачі обробки інформації у стаціонарній компоненті десь орієнтовно до 16-17 року.
Однак відсутність належного фінансування та пов'язані з цим наслідки змушують науковців та інженерів вдаватися до пошуку альтернативних шляхів вирішення цього завдання. Одним із таких шляхів є залучення вітчизняних підприємств, які готові розробляти засоби за власні кошти. Такий підхід дає можливість створювати основні зразки та комплекси зв'язку і автоматизації.
Ті комплекси, які виробляє виробництво «Телекрал-прилад», дійсно нашого вітчизняного виробника. Вони задовольняють ці потреби і відповідають цим стандартам.
Так, на сьогодні прийнято на озброєння польовий аналоговий телефонний апарат, спроможний функціонувати як у складі телефонних мереж з автоматичною та ручною комутацією, так і забезпечувати безпосередній телефонний зв'язок без участі комутаційних систем. Він дає можливість передавати по цифрових каналах зв'язку не лише мовну інформацію, а й здійснювати передачу фото та відеоматеріалів.
Цифрова станція за своїми характеристиками та можливостями не поступається аналогічним засобам провідних світових виробників, а за окремими параметрами є кращою.
Дана апаратна була представлена на навчаннях Combined Endeavor в Румунії, де показала і отримала найвищі оцінки. Я був в якості командира взводу, як начальника даної апаратної.
Апаратні цифрового зв'язку типу «Скіф» поступово поповнюють парк Збройних сил України. Одна така машина здатна замінити більше 10 машин старого зразку. Цифрова апаратна «Скіф-КАС» прийнята на озброєння на першому польовому вузлі зв'язку у 2010 році. Країна-виробник – Україна.
Як ніколи за 5 років на цей рік виділені кошти. І розрахунки, які зроблені за напрямками підготовки до року технічної готовності озброєння за техніки, сплановано ряд заходів, де ми виконаємо ті задачі, які перед нами стоять нашими керівниками.
2011 у Збройних силах України є роком технічної готовності озброєння і військової техніки, тобто стару техніку міняють на нове обладнання або продовжують термін її придатності. Значну увагу приділяють саме оновленню, адже часто трапляється, що техніка робоча тільки морально застаріла і не відповідає сучасним вимогам.
Зразки техніки, які мають сьогодні на озброєння за напрямком начальника номенклатури, начальника зв'язку, практично застарілі ще з радянських часів. І щоб утримати систему управління, яка включає в себе засоби зв'язку, які є на сьогодні на озброєння, рік технічної готовності приведе до того, що ми відновимо якомога більше ресурс техніки зв'язку.
Сьогодні особовий склад військ зв'язку бере активну участь у різноманітних військових навчаннях та виконує миротворчі завдання. Для здійснення передачі повідомлень між керівництвом Збройних сил і українськими військовими, які перебувають за межами України, використовується перспективний вид зв'язку – супутниковий.
Дійсно, ми закупаємо, беремо трафіки певні, платимо за них і здійснюємо зв'язок з миротворчим контингентом, йде по супутниковому зв'язку.
Також розпочато роботу щодо створення елементів мобільних систем зв'язку і автоматизації тактичної ланки управління Збройних сил України з використанням сучасних засобів зв'язку та автоматизації вітчизняного виробництва.
Війська зв'язку приймають участь в навчаннях Rapid Trident 2011 року і, ну, можна сказати, саме безпосередньо, так як війська зв'язку забезпечують сумісність засобів зв'язку іноземного виробництва з засобами зв'язку вітчизняного виробництва. Останні 5 років все, що випускається на Україні, повністю сумісно з странами СНГ і со странами НАТО. Тобто ми можемо стикуватись і забезпечувати зв'язком любі наші контингенти, які будуть працювати з іноземними військами.
Високий рівень професійної майстерності, виявлений під час усіх спільних міжнародних навчань та участі в миротворчих контингентах, вкотре доводить, що українські війська зв'язку є надійним гарантом миру та політичної стабільності.